Чи існують якісь прояви ендометріоїдних кіст? Як можна в себе запідозрити таке захворювання? То вони можуть проявлятися, але перш за все болями, тому що насправді ми говорили про те, що ендометріоз – це є хронічний запальний процес. А там, де є запалення, там часто бувають болі. Може бути ниючий біль, який посилюється, наприклад, перед менструацією або під час менструації. Це можуть бути болі, які виникають під час фізичних навантажень або під час занять сексом. Це можуть бути порушення менструального циклу, які проявляються довгими кров'янистими виділеннями, які виникають перед менструацією і можуть лишатися довгий час після менструації. Це можуть бути мажучі кров'яністі незначні виділення, які можуть з'являтися між менструаціями. Це може бути хронічний